Який гіркий життєвий урок ви винесли зі своїх найдовших стосунків? Деякі люди здатні брехати з абсолютно незворушним обличчям дуже довгий час. Як щодо такої брехні? Ми прожили разом чотири роки. Я зробив їй пропозицію. Вона погодилась. Ми провели церемонію присутності друзів і сім'ї. Коли дружина отримала документи для отримання візи, вона сказала, що була зі мною тільки заради них. По суті, зробила все це тільки для паперів. Більше шести тисяч фотографій, незліченна кількість освідчень у коханні, але вона сказала, що це лише заради документів на візу. До речі, це правдива історія. Якщо ви любите когось так, як хочете, щоб любили вас, це не гарантує, що він відповість вам взаємністю. Те, що люди роблять, в мільйон разів більш промовисто за те, що вони говорять. Коли ви постійно перебуваєте поруч з кимось, то бачите, хто загалом чесний і заслуговує на довіру, а хто ні, хто тримає своє слово, а хто порушує. Я оточую себе чесними людьми, а від інших дистанціююсь. Якщо хтось зрадив вашу довіру один чи два рази, пробачте йому. Якщо ж це систематична поведінка, час піти або витратити величезну кількість часу і зусиль, намагаючись виправити таку поведінку, що зазвичай не приносить особливих результатів. Я зрозуміла, що завжди треба довіряти своїй інтуїції. Було надто багато червоних прапорців, які я не помічала. Не так давно відчула це на собі. Я познайомилась з людиною, яка мені дуже сподобалась, але щось було не так. Я бачила кілька очевидних тривожних дзвіночків, однак щось підказувало мені, що він набагато лиховісніший, ніж видно на перший погляд. Молодшій мені було б цікаво дізнатись, що він приховує або наскільки далеко може зайти. Я б подумала, що зможу з цим впоратись, що зумію піти, якщо знадобиться. Старша я вже знала, що треба покласти цю гранату на землю і повільно відступити. Я так і зробила. Говоріть про свої бажання стосовно кінця життя заздалегідь, бо все може піти не так, як ви думаєте. У мого чоловіка стався майже смертельний крововилив мозок, і коли здавалось, що він не виживе, мені довелось приймати багато рішень, не знаючи його побажань. Адже ми були одружені лише вісімнадцять місяців і думали, що у нас буде достатньо часу, щоб з'ясувати ці речі. На щастя, він швидко одужав, але це був страшний час, сповнений невизначеності. Ніколи не ставте нікого на п'єдестал. Один з найважчих уроків, який я виніс з моїх найдовших стосунків, полягає в тому, що однієї любові недостатньо для того, щоб стосунки вдались. Ви можете щиро піклуватись про когось, але якщо немає спілкування, довіри та взаємоповаги, любов не зможе залатати тріщини. Боляче усвідомлювати, що іноді незалежно від того, скільки ви вкладаєте, люди просто не підходять одне одному, і розлучення може стати найздоровішим вибором. Ви не можете довіряти нікому на сто відсотків, навіть собі.
Люди можуть ховатись за масками досить довго, іноді навіть роками. Також люди можуть кардинально змінюватись з часом і приховувати ці зміни. Наприклад, їхня колись непохитна чесність може перетворитись на лукавство. У мене виник серйозний дисонанс, коли я згадав, якою вона була, коли ми познайомились і народили трьох дітей, і побачив, ким вона стала зараз. Якщо людина не знає, чого вона хоче, обирайте себе. У цьому світі немає нічого наближеного до безумовної любові. Будь-яка любов має свої умови. Стосунки не повинні будуватись на безумовній любові. Якщо хтось вас не поважає, принижує, ображає або зраджує, ви повинні піти. Чи навіть якщо хтось просто робить вас нещасним. Це цілком розумні умови, на яких може ґрунтуватися ваша любов до когось. Безумовна любов властива дітям і тваринам, а не дорослим, які будують спільне життя. Ви не можете залікувати дитячу травму іншої людини, і коли вона вперше дає вам зрозуміти, що не зацікавлена в допомозі, повірте їй на слово. Спілкування – це життєво важливо, і нехтування ним призводить до непорозумінь та образ. З часом нездатність висловити свої почуття, потреби чи занепокоєння може створити дистанцію між партнерами, ускладнюючи відновлення зв'язку. Люди уникають болю і прагнуть задоволення, тому якщо ваші важкі часи затягуються, люди почнуть віддалятись від вас, навіть якщо це здається несправедливим. Така людська природа. Партнери, які чинять насильство, не дорослішають і не стають люблячими, вони тільки деградують. Shit happens. Ви можете вчиняти правильно, вибрати ідеального партнера, побудувати міцні стосунки і все одно залишитись матір'ю-одиначкою. Ніхто не застрахований від випадкових нещасних випадків і смерті. Скільки б ви не намагались змінитись, ви не зможете змусити когось полюбити вас. Якщо ви втратите ту першу іскру, все пропало. Навіть найпростіші природні зв'язки зів'януть, якщо про них не піклуватись. Це як турбота про власне тіло. Ви повинні піклуватись про нього, любити його, бути вимогливим до нього, але при цьому задовольняти його потреби. У більшості дружніх стосунків більше любові, ніж у багатьох у романтичних стосунках. Ви можете спілкуватись щодня і казати, що кохаєте одне одного, а потім вона порве з вами через повідомлення без жодної причини, і ви більше ніколи не побачитесь. Друг, з яким ви разом дивитесь спорт чи ще щось, все одно буде радий бачити вас навіть через десять років.
Якщо хтось складає довгий список змін, які ви маєте в собі зробити, це означає, що він ніколи вас не любив, і виконання цих змін не змусить його полюбити вас, натомість змусить вас зненавидіти себе. Дивлячись який. Якщо цей список кинути пити і знайти роботу, розбитий на кілька маленьких пунктів, то це, безумовно, можна назвати коханням. Вона хоче найкращого, але все ж таки тебе. Якщо цей список більше схожий на одягайся так, купи хорошу машину, знайди роботу, яка приноситиме тобі стільки-то, стань хорошим танцюристом і так далі, тоді так, вона просто хоче іншу людину. Що мені потрібно звертати більше уваги на тривожні дзвіночки і зняти ці кляті рожеві окуляри. Я обирала жахливих, самозакоханих диваків. На щастя, це спрацювало, і я вже три роки перебуваю в здорових, довготривалих стосунках з чудовим хлопцем. Що кохання насправді не триває довго, воно майже завжди закінчується, приходить і йде. Якщо ви хочете, щоб ваші стосунки були успішними, ви повинні обрати залишитись і вкладати в них зусилля. Якщо людина змінюється з часом, ви не можете втримувати її такою, якою вона була, сподіваючись, що вона ще повернеться. Ви любите ідею колишньої її особистості, а не саму людину. Те, що ви вважаєте, що перебуваєте в моногамних стосунках, ще не означає, що так воно і є. Заощаджуйте і відкладайте на пенсію завчасно та стабільно. Ви думаєте, що у вас є час, але часом трапляються речі, про які ви навіть не могли й подумати. Коли близька людина погано з вами поводиться, намагатись бути для неї світлом, взірцем, прикладом того, як має поводитись партнер, це означає просто стати для неї килимком для ніг. Розслаблятись небезпечно. Якщо жінка подумки поставила крапку у стосунках, шляху назад немає, вона просто чекає часу, щоб покінчити з ними. Як жінка, я можу казати лише за себе, але розслабленість для мене це не те ж саме, що комфорт і надійність. Розслабитись – це вже не робити дрібниць, які мають значення. Приготувати гарячий напій без прохання просто так, влаштовувати несподівані сніданки, обіди, вечері, припинити залицятись до людини, з якою ви разом, забуваючи сказати їй, наскільки вона вам не байдужа, робити щось по дому без прохання та не чекаючи похвали, милі дрібниці, наприклад, запросити свого партнера в його улюблене місце. Ви більше не докладаєте тих зусиль, які докладали, щоб завоювати його чи її. Стосунки – це важка праця, ви повинні вкладати, щоб отримувати щось у відповідь. Також не плутайте розслабленість з тим, що людина просто поводиться як гівнюк.
Особисто я знаю, що коли подумки поставила крапку у стосунках, шляху назад немає. Кожного разу, коли ми з колишнім чоловіком сварились, він запитував мене, що він може зробити. Я називала йому перелік, і за тиждень він знову ставав таким, яким був до цього. Через деякий час я перестала навіть просити його про допомогу або про те, що він сходив зі мною кудись. Я почала робити все сама, стала сама собі партнеркою, щоб, розставивши всі крапки над і та проконсультувавшись з юристами, розірвати стосунки без жодних емоцій. Він був спустошений, не очікував цього, плакав і називав мене безсердечною, тому що я не сумувала. Проблема була в мені. Мої стосунки закінчились за вісім місяців до цього, після того, як я зробила все від мене можливе і не отримала нічого натомість. Ти ніколи не пізнаєш людину, якщо життя прекрасне. Ти побачиш її справжню сутність, коли все кепсько. Навіть якщо ви не зробили нічого поганого, ви її безпечний простір, тому на вас припаде основний шквал її гніву. Їй ніяково висловлювати його комусь іншому, тож ваше взуття на підлозі в вітальні миттєво розгориться в пожежу п'ятого рівня небезпеки. Друзі, дякую вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чого ви навчились в довготривалих стосунках? Напишіть в коментарях.